Хочу проводити тут подивитися, що тут я зможу щось зловити. Карпики хлюпалися, коли я ловив на Павловчанку. Коротше розкладаюся, таймлепс, включаю. Вікаради, дві хвилини я закинув капець. Ви ж мої друзі, а друзі нажимають. Підписатися там не клює, ні? до речі, маю кормачків купа вже відправляв багато своїм підписникам. Якщо потрібно, пишіть. Прикріплені всі посилання. <реш> Мило, це приємно. Мастерка моя полежала вже скільки часу і ще тримається в пружинці. Ото має бути така мастерка зварена. Бачите? Вона як пластилін знову клюнув, поки я включався. Кожен раз вам показую, але показую ще раз. На пінопласт не ловиться риба. Пінопласт для того, щоб риба легше гачок. Втягнула. Як риба харчується, таке коло на воді. А то приблизно тако можна знати, де риба зараз знаходиться, плюс-мінус. І собі вивчати точки. О, Дивіться, от під берегом. І потім туди закидати вудочки. Але то такі маленькі пуцики але приємно капець, що клює. Кормачки стабільно. Тако, протягом дня в будь-яку погоду, жарко чи холодно клює. Не було такого, щоб рибки я не зловив. Фу -фу -фу. То дивиться також Це 2-3 години, ну 4 якщо десь азарт тут є з поплавчанкою, то а, згадав дійство, то тако дринькав в 4 години десь. <клук> Звучить трохи дико. Ну проводкою своєрідною поплаву. Коротше, бо зараз ще запутається язик. Дивіться моє відео. Хоч би не справдилася та погода на рахунок дощу. Але нам ще до обіда далеко. Я тут так їм смачно. Класнючий, пахнючий, а який він смачнючий, жарений. Бомба. жерений? чіпляється великий. А потім маленький, великий так не дергає, а маленький дергне і тоді вже видно. Ай, друзі, ось такого витягну, расика. Маленький, але гарненький. Мені дітків якісь беруть, але хоч беруть хоч якісь, то класно. Ще один взяв А ну, це вже трошки якийсь бойкий. О-о-о, так такий повітря. Ось, ще один. Один за другим, коротше. Тут тут. Тіхо-тіхо. Дивіться, люди, який маленький карасик. Ну, нічого зараз біжі куди. Так взяв пільно ці палки. Або боком, або ага, тут жар взяв. Недавно не гадано, до нас дощик прийшов. То капець. Як тільки бачите, я виїжджаю з камерою на риболовлю, зразу починається дощ. Надіюсь, зараз б'ємо прилетить. От хмарки ніби не є сильні. Затяжні. Ого! Що то? Град? Капець! Дощ іде, а ми сидимо на рибалці. Що як сидимо? Дивіться, як то якийсь як то десь вигнали з хати. Коротше, ховаю бігом камеру, бо то камера Не припиняється досі, друзі І риба не бере. -ху -ху! Капець Оп'ять О! О-о-о! Класнючий! Ну якийсь такий але супер лопатки.